Ми різні. Шокуючий факт про давніх людожерів. Я продовжую серію випусків «Ми не брати». З попереднього відео ви дізналися про наші різні історії, а сьогодні про етнічні корені, які відрізняються з самого початку. Українці – нащадки слов'янських племен: поляни, древляни, сіверяни. Саме вони сформували український народ. Вони жили на території України з VI століття, заклавши основу нашої культури, любов до свободи. Сучасні росіяни – це мікс слов'ян та угрофінських племен, таких як мери і мурома. Але ось цікавий факт: на їхніх землях колись жили андрофаги, давній народ людожерів. Андрофаги згадані Геродотом у V столітті до нашої ери. Жили на територіях, що пізніше стали російськими, і вони вирізнялися жорстокістю і канібалізмом. Саме канібалізм зробив андрофагів чужими для сусідніх племен і держав, що вважали такий стиль життя за межами цивілізованих норм. Цей народ згадується як кочовий і варварський, з особливими традиціями та звичаями, що викликав жах у сусідів. Андрофаги мали ізольований спосіб життя, що суттєво відрізняло їх від інших. Вони не мали впорядкованого одягу та озброєння. Відсутність моральних обмежень. Геродот підкреслював, що андрофаги не дотримувалися жодних законів або моральних норм, що було протилежністю до більш організованих суспільств, на кшталт грецького чи скіфського. Хоча історики роблять вигляд, що прямих доказів зв'язку андрофагів з росіянами не існує, та ми всі розуміємо, дивлячись на їхній стиль життя на протязі віків і сьогодення, що вони самі є цим доказом. Не можна ігнорувати й факт монгольського впливу на формування росіян. Московія як князівство виникло в 1277 році за наказом татаро-монгольського хана Мангу-Тімура і було звичайним улусом Золотої Орди. З 13 по 15 століття Московія перебувала під владою Золотої Орди, і це сильно вплинуло на їхнє суспільство. Від монголів вони перейняли централізацію влади, авторитарну систему, яка вплинула на їхній етнічний і культурний розвиток. Україна ж у цей час мала більш європейський вектор розвитку. Росіяни століттями намагаються нав'язати міф про один народ, але це брехня. Україна та Росія – різні етноси, різні народи, різні історії. Це не просто різниця в історії, це різниця в цінностях, традиціях і навіть в ментальності. І цей факт треба визнавати. Сьогодні ми захищаємо не лише свою землю, але й нашу ідентичність, наше право залишатися українцями. Ми ніколи не були і не будемо одним народом. І це не просто політика чи історія, це глибока правда, яка починається з нашого походження.